Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі «Відверто». Власне, адміністрація президента США Трампа нібито таємно консультується з Росією щодо розробки нового плану припинення війни в Україні. Хочуть реанімувати переговорний процес. Ну, перш ніж реанімовувати переговорний процес, варто звернути увагу, що відбувається на фронті, адже будь-які умови під час переговорів диктують саме події на фронті, і що там відбувається, більш детальніше будемо аналізовувати з військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Пане Олександре, я вас вітаю і дуже вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Вітаю, доброго дня.
Процитую тут видання BBC, вони посилаються на українського високопосадовця, не називають його. І що він каже? Ця зима – остання можливість для росіян нас перемогти. Якщо ми доживемо до 1 квітня, ми виграємо війну. І за його словами, нас чекають надзвичайно важкі місяці через проблеми зі світлом. Росія хоче, щоб все на схід від Дніпра цієї зими замерзло, зазначив він. Пане Олександре, чи бачите ви підстави говорити про те, що оця зима – це дійсно останній ривок для російської армії, і далі в них більше не буде такої можливості для наступальних дій?
Ні, я з цим не погоджуюсь, тому що Росія зараз готується якраз до продовження війни в 26-му році з перспективою на 27-й рік. Про які там мирні перемовини говорить США, про що там мріють у Вашингтоні, в Білому домі. Ну, це їх власна політика, це їх внутрішня кухня. А реальність вона трохи інша, ніж хоче її бачити Дональд Трамп. Реальність така, що Росія готується, вона зараз займається підготовкою до цілорічного призову, вона готується до масштабування рекрутингу в інших країнах, вона займається зараз внутрішніми питаннями переслідування так званих натуралізованих громадян, а продовжується добровольна мобілізація, приймаються рішення щодо резервістів, і в наступному році буде прийнята низка законодавчих актів, які значно обмежують в правах, але розширюють функціонал строковиків. І все це вказує на те, що Росія має намір в наступному році зібрати як мінімум мільйон людського ресурсу. І це завелика навіть кількість з урахуванням втрат, які вона несе в зоні бойових дій. Тобто це втричі більше, ніж їй необхідно, наприклад, для того, щоб компенсувати щорічні втрати. Тому вона готується воювати вдовгу, і в 26-му році ми побачимо, що в 26-му році ми побачимо ще більшу кількість людського ресурсу на полі бою з боку росіян, ще більш масштабні інфільтрації в наші міста диверсійних груп по принципу Покровська та Куп'янська. І найближчим часом в зоні ризику це Гуляйполе, це Лиман, наприклад, Костянтинівка.
Угу.
І Росія на 26-й, вона побачила ефективність цієї тактики, і вона в 26-му році буде її каталізувати ще більше, бо людей буде в неї ще більше. А 27-й, відповідно, це продовження по результатам 26-го. Тому я не бачу тому, що ця зима може для них бути, ну, останньою в їх наступальних спроможностях.
Угу. Тоді інші думки, так би мовити, теж в цьому контексті процитую. Волонтерка та ветеранка Марія Берлінська каже, що війна на виснаження може тривати ще 10-12 років. Але якщо ми протримаємось, рано чи пізно Росія таки розвалиться. Разом з тим, волонтер Стерненко каже, що наша оборона розвалюється вже, коли російські танки в'їдуть до Запоріжжя чи Дніпра, це питання часу. Ми рухаємось до катастрофи стратегічного масштабу, яка може спричинити втрату державності, пише він. До чиєї думки ви більше схиляєтесь, пане Олександре? Ми спроможні тримати оборону ще 10-12 років? Чи дійсно зараз вже у нас оборона сипеться, як каже от Стерненко, зокрема?
Ви знаєте, я і погоджуюсь, і не погоджуюсь, що з першим, що з другим спікером. Тобто є речі, які вони дійсно говорять, які відносяться до реальності, є речі, в яких вони не зовсім добре розуміються. Якщо ми говоримо про довготривалість війни, я не думаю, що в нас, наприклад, в нас є 10 років, а Росія розвалиться через 10 років. Ми якраз повинні готуватися до того, що нам потрібно чекати не коли Росія розвалиться, а нанести максимальне її виснаження, щоб вона не мала можливості ані наступати, ані оборонятися. Дійсно, Берлінська в даному випадку права у тому, що це якраз елемент виснаження.
Угу.
Ми повинні виснажувати. Але, на жаль, станом на сьогодні я не бачу, щоб Україна щось робила на полі бою. Я не кажу про удари по тиловій Росії, а саме на полі бою щодо виснаження Росії. В 22-му, 23-му та 24-му році ми Росію виснажували ефективно на 100%, навіть краще. Росія залишилась без майже техніки. Вона з країни, яка мала найбільшу компоненту ОБТ, основних бойових танків та ББМ, бойових броньованих машин, а також артилерії, перетворилась на країну, у якій тотальний дефіцит по забезпеченню військ танками та бойовими броньованими машинами. Якраз 25-26 рік ми зможемо спостерігати за виникненням тотального дефіциту в ствольній артилерії. Тобто ми їх довели до цього рівня виснаження. В свою чергу, у 25-му році Росія перейшла на війну людським ресурсом, те, про що я й Але при цьому ми не бачимо результативності по виснаженню їх ресурсу людського.
Так.
Тобто, якщо наприкінці 24-25 року ми бачили, як на місяць росіяни втрачали 40, 43, 45 тисяч людського ресурсу на місяць, то зараз ми бачимо, як вони втрачають по 30 тисяч, а інколи навіть менше, ніж 30 тисяч на місяць. Це покращення показників виснаження? Ні, навпаки, це деградація. При цьому вони наступають в 25-му році і захоплюють території більше та інтенсивніше, аніж в 24-му. Втрати зменшились, кількість захоплюваних територій збільшилась. Це не виснаження. Тому от в такому форматі ми війну на виснаження не витримаємо. І нам 10 років, це якраз нам може не вистачити часу, щоб виснажити Росію. А у неї людського ресурсу при таких об'ємах буде завжди вдосталь. Тому нам треба якомога швидше адаптуватися до цих умов, щоб збільшувати їх втрати. Тоді так, у нас є така перспектива. Щодо Сергія Стерненка, тут я погоджуюсь з тим, що є серйозна проблема в Запорізькій області, абсолютно серйозна, і не тільки в Запорізькій, це стосується ще й Дніпропетровщини. Мова йде не тільки про Гуляйполе, мова йде ще Покровське по трасі Н-15 Дніпропетровщина за міжріччям Вовча Ворона та по Янчул. Проблема взагалі по формуванню росіянами опорного плацдарму для подальшого наступу на Запоріжжя в межах річки Гайчул від Покровського Дніпропетровщини до Гуляйполя. Якщо росіянам вдасться захопити цей квадрат, ну тут я можу сказати тільки так, вони будуть мати можливість отримати плацдарм, на якому зможуть розміщувати декілька загальновійськових армій і повністю логістично їх забезпечувати, що повністю надає можливість для формування умов для наступу на Запоріжжя. Але при цьому я не погоджуюсь, що це стратегічного рівня провал. Вони зараз виходять на оперативно-тактичний простір. Це не стратегічний провал, це взагалі слово стратегія. От щось останнім часом де завгодно починають використовувати слово стратегічне. Ну там село Успенівка захопили, все стратегічний провал. Ну, слухайте, є військова наука, є формулювання відповідні, і з цього треба відштовхуватись, тому що коли якесь формулювання, воно лунає недоречно, ну воно якось одразу виглядає, м'яко кажучи, не здраво. Це так само, як УАЗ-буханку називати танком.
Ну, мабуть, для Росії це сучасний танк, але, в принципі, це УАЗ-буханка, а не танк. І тому зараз в Запорізькій області дійсно погоджуються, серйозна проблема, і на Дніпропетровщині серйозна проблема, яку треба швидко вирішувати. Вирішення цієї проблеми, на жаль, швидко не знайдеться. Треба відштовхуватись від того, що ми маємо. Ми повинні вже просто для себе морально та психологічно прийняти те, що наступним Покровськом стане Гуляйполе і Покровське на Дніпропетровщині. От два міста, які можуть хоча б загальмувати, а максимум зупинити просування росіян по цій лінії річки Гайчур. По річці Гайчур треба сформувати відповідну оборону так, щоб росіяни не мали можливості її форсувати від слова взагалі. І це може бути наша лінія оборони від Дніпропетровщини до Запорізької області. Не зробили нормальні лінії оборони на цьому плацдармі, ну так хоча б треба використовувати рельєфно-ландшафтні особливості місцевості. Тому от відповідь така, і погоджуюся, і не погоджуюся.
Угу. Зараз ми перейдемо далі до ситуації на конкретних напрямках. Хочу деталізувати цей момент. Ви зазначили про те, що зараз виснаження не відбувається, і посилаєтесь на те, що от якщо подивитися на статистику, кількість втрат в російській армії значно менша, ніж це було там кілька років тому. А в чому тоді причина? У нас стало менше засобів ураження для ліквідації, чи вони більш ефективні засоби?
Ні, відповідь дуже проста.
Так.
Ні, відповідь дуже проста. В 24-му році було ще зрозуміло, що Росія починає воювати людським ресурсом. Тобто кінець 24-го року, і вже тоді безпосередньо я робив аналітичні огляди і звертав увагу на те, що Росія переходить на тотально піхотну компоненту. Так, там є легкі транспортні засоби, «Жигулі», УАЗики, Ніви, мотоцикли, електросамокати, але переважно це піхота, основний ударний елемент.
Угу.
І ми повинні змінювати свою тактику ведення бойових дій, адаптуватися, бо ми зараз використовуємо методи протидії механізованим колонам. То те, що працювало в 22-му, 23-му, 24-му, коли вони наступали десятки танків, десятки ББМ, артилерія, все це опа, кавалерійський ось цей наскок. Результат – знищена техніка, знищена десятки особового складу, треба було переформатуватися, перейти на протипіхотну оборону. Ми цього не зробили досі. В наступному році у нас буде ще більше проблем через це, тому що поки що ми до цього не адаптуємось. Коли росіяни почали використовувати нову тактику в Покровську та Куп'янську з інфільтрацією невеликих піхотних груп диверсійних, Це, знаєте, як було? Коли побачили вперше танк «Сарай», і наші оператори FPV-дронів одразу такі: о, що з цим робити? А що, а навіщо вам протитанкова міна, протитанковий рів, надовби зуби дракона, протитанковий ракетний комплекс ПТРК «Стугна», Джевелін і так далі. Що, тільки на FPV-дронах світ кліном зійшовся? Так само зараз і тут. Що робити з цією тактикою? А де класична протипіхотні, протидиверсійні дії? Класика. Не просто все впирається в FPV-дрони, там, де один FPV-дрон вишукує одного диверсанта. А класична протипіхотна оборона. Наприклад, мені невідомо, які лінії оборони за Покровськом, я не знаю. Я бачу по Запорізькій області, Дніпропетровщині, там, де рухаються росіяни, там не облаштовані лінії оборони були так, щоб зупинити усю піхотну навалу. Тобто не було ягози, як це треба, по 5 смуг колючого дроту з надовбами, з мінуванням, з вогневими точками, з протитанковим ровом і знову смуги ягози. Були відкриті поля, відкриті лісосмуги. Навіщо потрібні поля? Для того, щоб щось там саджати. Що ти будеш саджати, коли це поле окуповано? А воно вже окуповано. Краще, щоб це було поле, усі ці гектари перетягнути ягозою. І тоді б вони там не проповзли б. А якби це все ще було заміновано, а ми вже вийшли, до речі, з Оттавської конвенції, і це ми можемо використовувати протипіхотні міни не спрямованої дії, нажимного типу. Але цього не відбулося. І от до чого ми дійшли, що зараз будемо скоро говорити про те, що наступною фортецею буде Гуляйполе.
Угу. Гаразд, давайте перенесемося на схід нашу країну, саме на Харківщину. Ситуація щодо Куп'янська. Потьомкінське захоплення. Росіяни в Куп'янську отримали команду симулювати контроль над містом, розмахуючи російськими прапорами там, де присутні їхні малі групи. В угрупуванні Об'єднаних сил повідомляє, що військові Росії почали вкладати прапори в пакети постачання для власних військових, які скидають на місто за допомогою дронів. Від імені оборонців України заявляємо, окупація міста не те, що можна імітувати. Пане Олександре, як би ви зараз окреслили ситуацію у Куп'янську, як вона зараз виглядає? Ну і дійсно, ось цей момент, який ворог зараз намагається використовувати у Куп'янську, що це дає військовому плані? Бо ну для своїх росіян, як на мене, можна навіть і не показувати, десь, не знаю, на Росії зняти, що от поставили цей флаг свій, от ми захопили Куп'янськ. Але демонстративно так робити, для кого це тоді?
Ну так, вони можуть десь там в Омську ставити собі цей прапор трикольорову Аквафреш, і їх Омськ не відрізняється від зруйнованого Куп'янська. Тобто одна і та ж сама картинка.
Так.
А як я можу це охарактеризувати? Я використаю російський термін, який зараз самі ж росіяни використовують на своїх усіх профільних Z-пабліках – флаговтик. Вони це так називають.
Угу.
Оце дійсно в Куп'янську зараз відбувається цей флаговтик.
Чому саме ось такий термін? Росіяни провалили інфільтрацію в Куп'янськ. Вона в них дійсно пішла досить інтенсивно. Були результати негативні для нас, але ми мали можливість в Куп'янську стабілізувати цю інфільтрацію, те, що ми не зробили в Покровську своєчасно, а було зроблено в Куп'янську. В Куп'янську саме стабілізували ситуацію, і зараз відбувається процес зачистки. Росіяни продовжують знаходитись в районі Куп'янська. І це в районі, там, наприклад, там, стадіонної площі, це там в районі північна, північно-західна частина міста. Вони там ще є, зачистка продовжується, але не в тій кількості, як це було, наприклад, місяць тому. І щоб якось підтримувати ось цей психологічний момент, вони займаються ось цим прапоровтиком. Постійно розповсюджують. Ми в центрі, ми на півдні, ми десь там дрон в них залетів навіть на південно-східну частину, скинув цей прапор, о, ми вже там. А насправді це не зовсім так. Проблема Лимано-Куп'янської вісі, взагалі не тільки Куп'янського напрямку, зараз трохи в іншому. Проблема у тому, вони поступово починають брати під свій контроль на відстані нашу логістику, тобто вогневий контроль встановлювати. А це є серйозною проблемою. Логістика по Куп'янську, по майже всьому лівому берегу річки Оскіл починає страждати. І це треба виправляти, тому що це може призвести, ну, до негативних наслідків.
Угу. Наостанок хотіла зазначити, що вперше, ну принаймні так от зазначають, підтверджено, за часів каденції Дональда Трампа Україна вдарила по території Росії американськими ракетами «Атакамс». Це мова йде, якщо не помиляюсь, про Воронежську область. Пане Олександре, до того, наскільки я пам'ятаю, от перше наше застосування «Атакамсу» було за часів Байдена, коли Росія почала, так би мовити, контрнаступ 2.0 на Харківщині, і, власне, нам дозволили використовувати ці ракети по території Росії, але, наскільки я розумію, радіус там був в певній мірі обмежений. Цей удар по Воронежській області говорить про те, що нам тепер розширили цей радіус, чи тут, я не знаю, якісь інші можуть бути фактори?
Ні, ну Воронеж сам Путін дав дозвіл бомбити, тому чому б не вдарити по Воронежу ще й Атакамсом? Так, насправді, це тут невеличка така корекція. Це перше офіційне підтвердження нашого Генерального штабу, що ми дійсно використовували Атакамс по території Російської Федерації. А скільки до того вони використовувались, та хто ж його знає? Насправді, там літають там собі, Атакамс спрацював, там двигун залишився, розгонний блок, спробуй його знайди десь в Білгородському або Воронежському лісі.
Тому, в принципі, вони використовувались, але зараз дійсно це не просто використання по прикордонній зоні, по прикордонній смузі, а це вже, ну, хоча не глибоко тилове, але це тилове місто.
Угу.
Воронеж – це тилове місто, і туди вже літають атакамси. Це показово. Не Фламінго прилетів, не Нептун, прилетів якраз Атакамс. Я думаю, що ця практика, вона буде продовжуватись, це перший момент. Другий момент – це те, що ми отримали ще атакамси, що можемо собі дозволити запускати їх по території Російської Федерації. Тому це ще говорить про те, що постачання продовжується саме цього типу ракет. Питання тільки, які бойові частини там були, оце мене більш цікавить. Чи там касетна бойова частина, осколково-фугасна, чи, можливо, об'ємно детонуюча, чи проникаючого типу, бо модифікацій там багато у атакамсів. Було б цікаво дізнатися, яка саме була модифікація.
Ну, в пропагандистських пабліках щось писалося про те, що десь 5 чи 6 ракет було застосовано по Воронежу. З огляду на таку кількість на одну ціль, я так розумію, ми маємо якусь, ну, більш-менш комфортну чисельність цих ракет, якщо дозволили сюди.
Можливо, так, можливо, так, але з тих фото, що демонструвались на російських пабліках, було продемонстровано тільки один розгонний блок. От, тільки один розгонний блок від Атакамсу. Тому хто ж його знає, скільки їх насправді було запущено. Тут верифікація була б непогана.
Угу.
В нас зазвичай, коли ми щось запускаємо, ми також це знімаємо. Можливо, це з'явиться, це відео.
Угу.
А також верифікація і об'єктивний контроль, відповідно, куди воно влучило, який результат від цього. Те, що там в Воронежі кіпіш був, то це так. А результат цього кіпішу було б також цікаво.
Ну, дійсно, будемо дивитися. Пропагандисти пишуть, що по полігону російському вдарили, і там начебто є загиблі. Сподіваємося, ефективність найближчим часом побачимо дійсно. Пане Олександре, щиро вам дякую за роз'яснення ситуації на фронті. Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко був разом з нами і дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую вам.